Сьогодні ми поговоримо на таку тему дуже актуальну, актуальну для багатьох українців, тому що це найчастіший запрос, з яким ми стикаємося, і навіть велика кількість людей не розуміє, що це є великою проблемою. Знаєш, на цю тему я, може, багато тобі нового щось і не скажу, але я хочу, можливо, трішки розповісти теоретичне питання, щоб більш зрозуміти цей процес. Тому що безсоння в українців на сьогодні це стало навіть нормою вже. Але насправді це про нашу психіку, яка досі не може відпочити. Війна, новини, повітряні тривоги, турботи про близьких, нестабільність – усе це тримає наш мозок у стані бойової готовності навіть вночі. Коли вдень ми ще можемо триматися і ми приглушаємо наші думки якимись там необхідними речами, то вночі ми не можемо його вимкнути. Ми не можемо його перезавантажити, як би нам це хотілося. І це про перевантаження нервової системи. З фізіологічної точки зору це порушення двох систем – нервової системи та гормональної системи, при якому мозок не переходить у стан сну, навіть якщо тіло втомлене і умови для відпочинку є. Але це не просто про неможливість заснути, це про цілий каскад процесів, які йдуть в нас всередині. У нормі наш сон регулюється балансом двох процесів. Перше – це коли наш внутрішній годинник каже нам, коли лягати спати, а коли вставати. А другий процес – це коли наше тіло вже достатньо накопичило потребу у відпочинку. І чим довше ми не спимо, тим сильніше мозок тягне на нас у сон. І при безсонні найчастіше ці процеси збиваються і проходить постійне збудження нервової системи. Мозок продовжує працювати, ніби день триває, а не виробляє достатніх сигналів для переходу в нічний режим. Друге – гормональний збій. Це коли наш мелатонін низький, а наш кортизол зависокий. Сон, він запускає гормон мелатоніну, який виробляється в темряві.
Паралельний збій йде і в гормональній системі. Чому? Тому що наш мелатонін знижується, вироботка його, а вироботка кортизолу стає більшою. Коли ми лягаємо спати, мелатонін в нашому організмі починає вироблятися. А якщо людина, лягаючи спати, дивиться в телефон, листає новини, тобто продовжує перебувати в стресі, або взагалі не може заснути через повітряну тривогу, і треба пройти в укриття, і так далі, і так далі, то мозок розуміє, що зараз спати ми не можемо, тому вироботка мелатоніну знижується. Натомість іде вироботка кортизолу, бо мозок розуміє, що повинна активувати сили. Він думає, що це день, тому що людина не переходить у фазу сну, та вироботка продовжується. Також ще в процесі порушення нашого сну приймає участь такі системи, як симпатична нервова система, парасимпатична нервова система, фаза циклу сну. Але якщо ми підбиваємо висновки, то ми розуміємо, що безсоння – це не тільки психологія. Це такий симбіоз наших нервової системи, нашої гормональної системи, нашої вегетативної системи. Да? І вони повинні бути синхронізовані. Але йде порушення. Найчастіше це порушення від того, що у нас високий кортизол, від того, що порушений сон ритмів день і ніч, тому що ми перебуваємо постійно в стресі. Да? Наш мозок не відпочиває взагалі. І він постійно збуджений. Тому робота з безсонням завжди має бути двосторонньою. Це робота з тілом і робота з психікою. Робота з тілом починається з простих ритуалів, які ми знаємо від дідусів і бабусь. Це такі, як прогулянка, це ми відкладаємо усі наші чати, ми нічого не читаємо, ми готуємось до сну, ми приймаємо душ теплий, ми приймаємо теплий чай, ми відпочиваємо. І друга сторона – це процеси з психікою. Ми виявляємо наші тривоги, ми виявляємо наші основні емоції і стараємося з ними їх нормалізувати. Ми виявляємо наші потреби, ми проговорюємо їх. І в симбіозі з роботи з психіки з тілом буде обов'язково результат. Дякую тобі. До зустрічі.